Моя сім'я обожнює ягоди чорної смородини через прекрасного смаку і високого вмісту вітамінів. Хочу поділитися своїм методом отримання молодих саджанців з материнського куща. На мій погляд, він досить простий і малотравматичний для рослини. Час від часу кущі смородини потрібно омолоджувати, щоб підтримувати рясне плодоношення і здоров'я саду. Мій спосіб заснований на розмноженні відводками. Його перевага в тому, що вони добре вкорінюються і легко приживаються в ґрунті. Крім того, не доведеться витрачати гроші на придбання нових саджанців. Спочатку я вибираю материнський кущ, він повинен бути здоровим, врожайним і добре зарекомендував себе сорти. Для відводки я вибираю нерозгалужені однорічні пагони, їх потрібно відокремити від материнської рослини і прикопати в ґрунт. Я беру пластиковий квітковий горщик і роблю в ньому отвір у формі трикутника. Це потрібно для того, щоб потім підвісити горщик на цвях. Поруч з обраним мною для відводки рослиною я заглиблюю в землю брус висотою 1,1-2 і вбиваю цвях. Пропускаю один однорічний втечу через дренажний отвір горщика від низу до верху. Далі я заповнюю горщик шаром керамзиту, наступним йде шар родючого ґрунту. Поливаю і злегка ущільнюю землю. Тепер горщик з гілкою смородини потрібно повісити на цвях, вийшла отводка. З часом вона дасть коріння і вийде окремий від материнського кущ. Восени його можна буде одягнути від основного і посадити на постійне місце. Найкраще займатися висадкою або пересадкою смородини в кінці серпня, початку вересня. Перед посадкою коріння потрібно дати можливість насититися вологою. Для цього поставте їх на кілька годин в воду. Коріння смородини розташовані близько до поверхні, тому для висадки куща або його відведення не потрібно готувати глибоку посадкову яму. У лунки вносять добре перепрілий компост або гній. Перед посадкою землю розпушують. Чорна смородина добре росте в слабокислих ґрунтах, а в якості добрив дуже корисні фосфор, азот і калій. Саджанець ягідного чагарнику садять в похилому положенні. Стебло заглиблюють в землю до рівня 3 і нижньої нирки, якщо коренева система саджанців розвинена слабо. Після посадки буде корисно провести полив засобом корневином. Це допоможе сформуватися сильним і здоровим коріння. Помістивши саджанець в землю, її ущільнюють руками і поливають. Рекомендується внести в якості добрива 2 ст. Ложки суперфосфату і 1 ст. Ложку сечовини на кожен кущ. Надалі молоде рослина потрібно буде регулярно поливати, особливо в суху і жарку погоду. Під час інтенсивного формування зав'язей смородина потребує додаткової підгодівлі. Хорошим засобом, що містить необхідні рослинні мікроелементи, є Уніфлор Мікро. Розчин готується в пропорції 2 чл на 10 води і розпилюють на листя з пульверизатора.